Все? І пише? Льоша, ходи до мене. Ходи, ходи. Присутствуй, да. Ну що, братва, я вас вітаю на каналі PASHA ROTTOR. Сьогодні ми починаємо нове відео. Нове відео, звичайно, з прекрасною погодою. Сонечко світить. І давайте я коротко веду вас в курс справи, що сьогодні нас всіх чекає. Не секрет, що мотоцикли приїжджають всім в коробках, зазвичай, якщо ви замовляєте доставку десь по пошті. І питання, як його зібрати? Шукати майстра, платити якісь там шалені кошти. Тому сьогодні ми вирішили записати таке технічне відео, називаємо його така бойова технічка, де ми будемо збирати мотоцикл. Екшену не буде, відразу попереджаю. У мене є сьогодні мій дружбан Льоша. Він буде, скажімо так, перед-, бо я буду йому передавати бразди правління, пере-, перецепимо цю петлічку на нього, і від нього ви почуєте сьогодні розміри всіх ключів, які вам треба, розм-, розміри всіх шестигранників, які вам треба. У нас ще є на підхваті Дімон за кадром. Він... Ні, він курить! Монетизацію знімуть, ми два долари не заробимо з цього відоса. Воно буде, напевно, трошки довге, трішки без там переходів кадрів, але воно має бути на каналі, тому що це відео буде використовуватись для всіх, абсолютно хто купив Rottor і хоче зібрати Rottor сам вдома. Тому поїхали. Так, народ, нас зустрічає карабас. Він тут жорстко закріплений. Бажано треба мати дві руки. Ну, бажано. Якщо немає, ну то попросіть сусіда. Знімаємо з коробки всі оці штуки, дрюки, патички. Обрішотка закріплена на десяті ключі, тому вам треба ключ на десять. Якщо у вас є тріщоточка, то це ще навіть краще. Не в ту сторону. А, йомен. Вверх ми взагалі не крутимо, знімаємо тільки знизу, получається, ми скрутимо тільки нижній і ми повністю підіймемо цю всю обрішотку вверх. Тому ми зекономимо там лишніх там десять хвилин. Знімаємо обрішоточку, у нас мотик залишається вже без неї. Далі, що ми бачимо відразу? Руль прикріплений на провода. Цю штуку, до речі, ми теж знімаємо, вона нам не треба. Через, скажімо так, через кріплення руля кріпилася обрішотка до моцика, щоб він статично стояв. Далі, я вже говорив, у нас є пера окремо, їх тут немає. Заднє колесо у нас вже є статично прикріплене. Лежить воно, бо не прикріплена прогресія, це, це також далі буде відео. Так, дивіться, у нас разом з мотоциклом йде коробка, в якій є деталі, які ми будемо кріпити на мотик. Що ми маємо? Захист на рулі, далі лапка заднього тормоза, це все вам е, ося, передня оська. Далі е, лапка перемикання передач, дві підніжки, е, це кріплення, це кріплення руля.
Далі в нас в комплекті до кожного мотика ключики. Народ, це ключики просто для м, сервісу, скажімо так. Е, свічний ключ, ви можете відкрити свічку. Типу, цей там комплектик стоїть там, пару доларів. Він є тут, де є, знаєте, ми, ми, нам не жалко, хай буде. Далі ми маємо дзеркала. Е, це, багато хто питав, для чого це? Це кріплення захисту рук. Да? Це кріплення захисту рук. Маємо тут такі фіндіклюшки. Це теж на захист рук, да? Коротше, це у нас є резиночки, які ми, ми закріпимо трасу від тормозного диска разом з датчиком швидкості, який буде підніматися наверх. Тут, я так розумію, у нас пружинки на задні, на, на ножки. У нас є пружинки на лапки разом. У нас є мануал, який вам вже не потрібен через те, що ми знімаємо це відео. І в нас...
Там нічого нема все одно.
А, в мануалі немає. І ще ми в коробці маємо два кріплення для е, банки задньої вихлопної. Купу ще є стяжок. Не знаю для чого вони. Ну, напевно, для того, щоб, теж, щоб ми стягували провода. Ну, є да є, знаєте. Все, коробка далі пуста. Комплектацію ми е, показали і приступаємо до першочергової збірки.
Я був проти, але мене заставили. Е, накидаємо ручку газу. Так. Отвертка хрестова. Ослабили трошки болти на ручки і надіваємо на руль. Є відкріплення руля і болти під шестигранник, шестерка. Все, зразу можна виставити його, е, зафіксувати, щоб він був вже зібраний. Затягуємо просто від руки, без фанатізму, не дуже сильно, щоб не позривати, але щоб трималось. Якщо маєте підставку, можемо скидувати його вже на підставку або колода, там, бревно якесь, що-небудь. Та куди ти? Куди? Ну, підніми.
Куда? Ти кажи, куди?
Да до мене.
Я звідки знаю, куди?
А ти не дивишся? Так, далі прикручуємо крило. Болти на десять. Під головку. Все, крило встановлено, ставимо пера. Послаблюємо трохи болтиці, ключ той самий, що і руль, на шість. Це перо на праву сторону, те, що з супортом, буде на ліву. Е, виставляємо тут он перша позначка, лінія. От, поставили. От наклеєчка збоку, можна підтягнути.
Ліве все те саме. Ослаблюємо. Тут оставимо так само перша позначка, щоб воно однаково було виставлено. Колесо з обох боків забиваємо тут де сальничок, підшипник забиваємо мастилом. Так, змазуємо так само оську трохи, не сильно. Далі ставимо проставки. Тут воно вони різні, та що менше з цієї сторони, де тормозний диск більше. Так, розведемо колодки, щоб краще колесо вставлялося. Е, тут он датчик, кріплення трошки підігнуте. Вигинаємо його, бо воно попадає прямо на диска. От, вигинаємо, щоб воно рівненько йшло. Поставили колесо зараз. Так, і вставляємо оську. Затягуємо оську, тут ключі на дев'ятнадцять і на сімнадцять.
За високий він тобі, ні?
А шльом є?
А нашому шльом?
В Роторхабі є шльом чи ні?
Нормально. Дімон не їздив ще на мотику, зараз він приїде і скаже свою думку. Прямо в відео ми це запілимо. І у нас є тут Тарік. Тарік подопитний кроль. Тарік, помахай в кадр. О, їде. Тарік теж зараз покатається і скаже свою думку.
Ну він, ну він радий дуже. Зараз каже, що Хонду поміняє.
О, <laughs> довольний який! Я так поняв, йому понравилось. У нас сьогодні день тест-драйвів. Давай. Вперед. Акуратно тільки. Давай, отзыв.
Да, зараз. Зараз.
Слушай.
Все. Все, харе, прекращайте, давайте собираємо.
Отзыв тільки сюди треба.
Ну це пушка просто. Хлопці, це просто сідайте і їдете в школу, <laughs> розриваєте все.
Дякую.
Все.
Це об'єктивний отзыв, не проплачений вообще. Я вообще його не знаю, цього хлопця.
Мені може теж заплатити, але, але більша сума. Я не продаюсь так дешево, я продаюсь дорожче.
двісті гривень це нормальні бабки.
Е, збираємо далі прогресію. Зразу можна промазати підшипника, втулочки. Все, що можете, все промазуйте. І жопу друга теж можна промазати, але це виріжеш. <laughs> Смазка літієва, звичайно, для підшипників, сальників.
Змазуємо всі болти.
От.
Да.
Болт сюди. Колесо похитай. О, есть.
Зайшло?
Да.
До тридцятки нема таких проблем.
Так, другий он болт тут з такою шляпкою. Вище. О, есть.
Зайшло?
Все, от, попадаємо, що воно, воно тут фіксується, і з другої
Офігеть.
Не надо там.
сторони затягуємо гайкою. Так, цей болт на чотирнадцять, він з, з другої сторони зафіксований, його затягуємо просто тут. Цей на, на сімнадцять, з другої сторони на п'ятнадцять. З двох сторін його треба тримати і затягуємо. Я накидаю фару. Зараз тут детально що де. Так, зразу накину тормозну ручку, щоб вона не мішалась.
Та вон, бачиш, сьогодні поїхав сам. Один в полі воїн.
На рулі тут все кріплення, в принципі, те, що під, під головки, все на вісім. Але це виріжеш, бо я не знаю, чи воно там все на вісім, чи ні. Встановили тормозну ручку, іде вона знизу, зверху, зверху йде газ. Все поставили, закріплюємо. Все, підключаємо фару, тут аж штекера, в принципі, всі різні. Підключаємо все, що не підключено.
А треба ще сказати, що ці два коричневих це нулі, їх нікуди не треба дівати. От і все.
Добре, що ти вже сказав.
Я вже це сказав просто.
Мені вже легше аж стало.
Тобі вже не треба просто це казати, я вже це сказав.
Дякую.
Поки там штекера. Вставляємо, коротше, штекер в штекер, в общем. Да, там...
По, по кольорам.
По... Що по кольорах? А, штекери по кольорах, да. Е, Дімон, що накатався перед цим. Е, ви вже бачили з бензиком, що ми видавали. Дімон каже, щось, коротше, провалюється, щось провалюється.
Щось давиться він.
Я Таріка поїхав під, підвести там трошки. І, <laughs> типу, я вже не завівся, я завівся вже з резерва. Та просто бензу не було, типу. Залили бензики і нормально, все чітко. Вон які довольні.
Так, далі.
Ротор пре.
Все? Так, двісті гривень зараз. <laughs> Це поворотники.
Вон, тут, відповідно, оранжевий і синій є окремо. Вон оранжевий і синій. Так, два зелених, он. Є один вихід. От.
Це повороти.
І другий зелений так само сюди, он сусідній синій.
А то чорна закачала, наказала.
Все, і ці всі штекера збираємо, тут є.
Я дуже хочу м'яко.
Є для них чехольчик. О, кріплення сюди в пази ставимо. Так. Все, тут два кріплення прикручуємо.
Забрали.
Цього шланга он сразу сюди закидаємо. От.
Цю байду втикаємо в цю байду. Все, байда в байді.
Зараз фіксуємо датчик швидкості, так, щоб зазорчик був, дивіться. От. Так, ключик на дванадцять і затягуємо. Затягуємо тут гайку цю.
Ні, то, то це як спортивний. Пацани, дуже важливе звернення від мене за датчик скорості. Його обов'язково треба гарно закріпити, гарно проложити трасу. І ось цим теж закріпити трасу разом з тормозним шлангом. Дуже скажу вам чого. Через те, що він, як попадає сюди на колесо, він просто перетирається насквозь. Багато хто з відео на відео, де ми в Карпатах були, писав, що в мене не закріплений датчик, датчик швидкості, щоб я аля продам мопед, цей тестовий, який ми сині їздимо, як новий. Ні, це не, не так. Через те, що ми просто спішили, і зараз Вадим підзніме, там просто датчик перетертий. Ну, типу, просто ми це не зробили. Я на це звертаю увагу, через те, що це дрібниця, але від цього буде страждати все. Дивіться, народ, це датчик швидкості, який перетерся. Ми його не прикріпили. От такі е, маємо наслідки. Все, але зараз Льоха попробує ротора, бо він, кстати, він вже десятий ротор зібрав і ще не разу на ньому не їхав. Ой-ой-ой, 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 ой-ой. Не надо, падать не надо. Давай, стри мені резину Міта за сто доларів. Давай, давай. Ха-ха. Давай, иди-ка сюди. Не, не, тут не надо! Та й, все, по захисту рук. Захист рук вже це, походу будемо синього ставити на бірюзу. Завтра бета продано, <laughs> ротор куплений. Та він пре нормально, слухай, ти дивись просто.
Ну, але перевірили зато, що їде.
Ну, їде.
Ні, ну їде дуже бодро. Як би я не відносився до Китаю, ну їде він непогано.
Це людина, яка їздить, типу, на брендових мотиках.
Плюсую, да, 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 да. Він, він, він не бреше.
Коротше, він е, поки сказав тільки за мотор, далі вкатається, десь може ми вийдемо на ротор двіж якийсь мощний, на роторах. І тоді вже будемо якісь робити нормальні тести. Бо мені цікаво просто посадити людей, які їздять на ка те емах, на там хускварнах. Понятне діло, що там ну нема що з чим рівняти, народ. Мотики по п'ятнадцять тисяч євро і моті там за дві тисячі триста. За дві тисячі двісті дев'яносто, це дуже важливо.
Треба вдіть шльома, щоб можна було.
Да, але, типу, це там Льоша на беті їздить, а Дімон їздить на Хонді, там шістдесят, шістдесят сил. Тому, ну, це, типу, якщо вони кажуть, що воно їде, то значить воно їде. І ще, е, Діма просто не сказав в кадрі, це те, що я теж говорив, що він, типу, дуже легко управляємий, він, ну, дуже легко відчувається мот. Тобто ми зараз не будемо там говорити, там щось там облизувати, його казати, що там йоу. Мотик реально нормальний, але що він, те, що він їде і на свою вагу, він класно дуже рулиться і легко рулиться. Ти вкатуєшся дуже швидко. То це правда. Вон. Льоша перша, ну да, в них накат, звісно, бешений по житті.
Бля, виріжеш там, де я споткнувся?
У них, звісно, накат бешений, он Льоша, да, але, типа, дивись, сів, з першої передачі погнали, типа, ну, реально вкатуєшся дуже швидко.
Зафіксуємо поворотники, ключ на чотирнадцять. От, і зажимаємо. Все, затягуємо сильніше, воно має піджати. Все, щоб, щоб зайшло повністю, щоб не було щілини.
Прикручуємо підножку. Ключик з цієї сторони на десять, з тої на дванадцять.
Акум відключений. Ось кабеля, його підключаємо. Мінус чорний, плюс червоний.
Ще відкручуємо бокову кришку, два болтика на під хрестову викрутку. Знімаємо, вона тут на пазіках, просто витягуємо до себе її силою. Ось ми витягнули. Ось ми зняли фільтр, тепер будемо мазати і ставити назад. Гарно промазуємо, розминаємо. Помазали гарненько фільтра і тепер ставимо на його місце назад.
Тут он кріплення фільтра, треба попасти вон в пази туди. А, а нижнє так само попадаємо, тут і фіксуємо. Закручуємо кріплення вихлопної, тут на десять головка. Накидаємо зразу хомут. Болтом в цю сторону, щоб було зручніше закручувати потім. І накидаємо банку. Треба його трошки відігнути пластик, щоб воно добре зайшло. Все, дивимося, щоб тут попадало, закручуємо перший, перший цей болт. Затягуємо вихлопну на тринадцять і на десять рожковий, бо тут головку ніяк не підлізти, то такими ключами. Все, і затягуємо другого. Так, і тут затягуємо хомута. От його місце. Так само на десять головка і затягуємо. Ставимо назад сідушку. Тут он спереду треба попасти на болт пазиком. Оп. Все. Зафіксовано. І ззаді тут з-під низу закручуємо гайкою.
Будемо ставити зараз підніжки. Розбираємо тут, потім запихаємо його разом з пружинкою і, і шайбочку ще під низ треба.
Все, підніжка готова. Так, ставимо підніжку з іншої сторони. Тут надягаємо пружинку з цими вусиками. Так. І так само аналогічно запихаємо туди е, цього штифта. Шайбочку не забуваємо. І заштопорити її тут. Все, готово. Так, тепер будемо гальмівну лапку ставити. Відкручуємо цього болтика. Вставляємо болтика в лапку зразу і прикручуємо його на місце до рами. Так, тепер підключаємо гальмівний циліндр до лапки. Так, беремо цього штифта і з'єднуємо лапку з циліндром. І тут так само, як і цю підніжку, ми штопоримо оцею штучкою. Так, вдягаємо шайбу і штопоримо. Тепер одягаємо на гальмівну лапку пружинку, обов'язково, тому що буде завжди тормозити. Пробуємо з цієї сторони. Готово.
Далі ставимо лапку передач. Виставляємо її приблизно в рівень. Виставляємо там, кожен сам собі приміряє, виставить, як йому зручно. Можна і нижче поставити, можна вище. Це вже кожен під себе виставляє.
Так, тепер не забуваємо підключити паливний шланг, який йде з бака на карбюратор. І хомутиком обов'язково. Все, готово.
Спиці краще перевірити, попідтягувати ті, що не підтягнуті. Так само ми знімаємо заднє колесо, перемазуємо, перемазуємо ще колесо і підтягуємо зразу цеп. Вона є перетягнута зараз, буде сильно натягнута. І покажемо зразу, як налаштувати натяжку цепі. Так, знімаємо заднє колесо, ключі двадцять один дев'ятнадцять. Розкручуємо. Так само, як і з переднім. Забиваємо там смазку, мажемо оську і збираємо назад.
Так.
Єсть. Накидаємо зразу цепку.
Так, зараз будемо е, натягувати цеп. Тут он болти скручуємо, підсовуємо трошки колесо вперед. Скручуємо тут оце, он гаєчку розслаблюємо і болта скручуємо вперед е, на тринадцять. От, і будемо трошки під, е, підсовувати колесо. Все, підкрутили трохи болт, колесо просто подаємо, от, подаємо вперед. От воно ходить зараз у нас. Так, е, виставляємо цими болтами натяження. Дивимося, тут по лініях має бути однаково з однієї і з другої сторони. І фіксуємо, фіксуємо цю гайку, трошки підтягуємо. І з другої сторони так само. Покажу, дивись, тут цепок трошки правіший, але його перевіряти треба на нагружений мотоцикл. Сідаєте. От. І він має бути, от перевіряєте, він має бути там зазорчик до трьох сантиметрів. Не, щоб не натягнутий був. От, під нагрузкою він натягується, то перевіряти його треба тільки під нагрузкою.
Зараз встановлюємо захист рук.
Так. Підтягуємо тут, не до кінця. Зараз тут ще будемо фіксувати.
Скажи, це ти подарок.
Це я подер.
Тут не надо! Та й, все, по захисту рук.
PASHA ROTTOR вам подарить нові, на нові, все, все на нове поміняємо.
З другої сторони робимо аналогічно. Так само все скручуємо і затягуємо.
Так, ну що, главний механік на связі. <laughs> Пацани, давайте ще дещо сюди подивимося. Дуже важний моментик. На карбюраторі шланг ось цей. Він чуть задовгий, він пережимається. Це вже відрізаний, ми просто не зняли. Все дуже просто, робите отак от. Знімаєте цю штучку, знімаєте проводик з карба, обрізали, бо він там пережимається. Шланг, да, шланг. Бо він там пережимається, виходить, і при заводці не, неправильно поступає бенз. Так що що, ми бенз вже залили, да? Отак в різні сторони, щоб він почав литися. <laughs> Все, став на ножку. Ставимо, масу включили, подсосик вижали. І погнали. О! <laughs> Народ, реально розкажу, ми просто не відкрили краніка і п'ять разів ще пробували завестись.
А бензик що ти не пішов? Залили. Залили, да? А скільки ти залив?
Ну, ну, хватить.
То ти оце зал... То ж заливай весь, ти чо?
Весь? Ну що, не дрочи його. Не треба отвертка плоска.
А чо? Скільки раз ми будемо перезніматися? І він не заводиться, і ми думаємо, чого ж, чого ж, чого ж? З полтичка. І все, і прогріваємо. Дивіться, десь приблизно дві-три хвилини ми його прогріваємо на підсосі. Це робиться для того, щоб зараз прогріти транспортувальне масло, яке є всередині мотора, щоб воно стало рідке, і ми його зільємо зараз, щоб замінити на нове.
Ключиком на сімнадцять відкручуємо зливну гайку.
Дивіться, типа можна їздити на е, транспортувальному, але не бажано взагалі. Бажано прогріти мотор, сразу же поміняти масло і все, і забудь. Ну, в плані, ти собі не переживаєш, ти знаєш, що в тебе новеньке масло, і проблем в тебе ніяких абсолютно немає. Так, народ, дивіться, відкручуємо, хто не знає, може. Тут корочка для заливки масла. От і все. Я ж писати, беремо масло чотири Т для десять В сорок. Це так, це на мінімалках. Якщо ви хочете там прям класно-класно, то беріть п'ятнадцять В п'ятдесят і прям будете не переживати. Заливаємо півтори літри масла через те, що великий мотор. І треба, щоб в маслі е, було щеплення, і треба, щоб...
Там щуп є.
Що ти кажеш?
Там щуп є.
Де? Та яку літру? Тобто я залив в синій літру і долив сьогодні пів літра.
Ну.
Тут по паспорту, типа, літр е, триста, а реально треба лити літр п'ятсот, щоб воно там просто все в тому маслі було, щоб коробка себе нормально чухала. Тобто забагато масла не буває.
Ну-ну. Під'їдає як Б М В, да?
Чи буває?
Бо я бачу, ну.
Беха не їсть масло вообще. А що ж казати в тій кантовці? Це відос про зборку мотика.
Лол, все, все, кінець.
Все, кінець. <laughs> Все, кінець.
Кані.
Да, пацани, дивіться, я хочу їсти піцу, я хочу пити Кока-Колу. Ми цілий день знімаємо. Зібрали ж ми сьогодні два мотика. Ми один, ну, нам треба зараз на сертифікацію пофоткати всі мотики, всіх кольорів. Тому фіолетовий ще був збірка, і це зараз збірка, ми знімали бірюзу на відос. Відос підійшов до закінчення, мотик зібраний. Я думаю, що ми все детально показали. Якщо будуть якісь ще в когось питання, там може коли-небудь ви можете особисто мені писати там в мої соцмережі, десь він зараз появляється. Тому це кінець. Це реально кінець. Кінець цього відео. А далі вас чекає набагато більше, набагато класнішого, набагато крутішого контенту. Не прощаємось.